Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в робочому зошиті, записуємо число десяте вересня, класна робота. Хвилинка каліграфії. Шість до діток прикотилась, все уважно подивилась. Давайте з вами пропишемо цифру шість. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пригадай склад числа шість. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі. Сьогодні ми звернемо увагу на обернені задачі, що шукане стає даним, а дане стає шуканим. Працюємо з підручником завдання номер один. Виконай арифметичні дії. Якщо під час рахунку в результаті ти отримаєш тридцять, ти міркував і рахував правильно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Склади задачі розв'язанням, в яких є вираз десять відняти сім і десять додати сім. Знайди на форзаці першому опорні схеми цих задач. Сьогодні, діти, я пропоную вам пригадати опорні схеми, з якими ми працювали на минулому уроці. Це задача на різницеве порівняння і задача на збільшення числа на кілька одиниць. Ми звертаємо увагу на задачу на різницеве порівняння. Опорна схема нам говорить про те, що нам потрібно порівняти предмети, нам потрібно дізнатися, наскільки більше або наскільки менше. Ми можемо порівнювати різні з вами предмети. Ми можемо порівняти олівці і ручки, зошити в клітинку і зошити в лінійку, кульки різних кольорів. Ми можемо також порівняти хлопчиків і дівчаток. Тисни відео на паузу і склади задачу до опорної схеми.
Працюємо з наступною опорною схемою. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. І вираз, який підійде до нашої опорної схеми, це десять додати сім. До цієї опорної схеми я склала ось таку задачу. Назарка розв'язав десять прикладів, а Єгорка на сім прикладів більше. Скільки прикладів розв'язав Єгорка? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць, адже нам відомо, що Єгорка розв'язав на сім прикладів більше. Ми міркуємо так, на сім більше – це стільки, скільки й Назарка, та ще треба додати сім. Тому до цієї опорної схеми підходить вираз десять додати сім. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. До кожної задачі обери опорну схему з поданих нижче. Розв'яжи задачі. У нас у цьому номері три задачі. Працюємо разом. У Сашка шість карамельок і три шоколадні цукерки. Скільки всього цукерок у Сашка? Ми розуміємо, що слово «всього» – це є підказка, що це є задача на знаходження суми, дійсно. І нам до нашої першої задачі підходить опорна схема, ось перша. Фігурна дужка, яка об'єднує два предмети, вказує, скільки всього цукерок у Сашка. Щоб дати відповідь на це запитання, ми добре знаємо, що суму ми знаходимо дією додавання. Тому нам потрібно скласти вираз на додавання. Підскажіть, який вираз нам треба скласти? Правильно, шість додати три. Працюємо з другою задачею. У Сашка всього дев'ять цукерок, карамельок і шоколадних. Скільки в Сашка карамельок, якщо шоколадних цукерок у нього три? Ми звертаємо на сюжет задачі. Сюжет задачі не змінився. Знову таки ми розв'язуємо задачі про цукерки, про карамельки і про шоколадні цукерки. Що ці цукерки були у Сашка, але в нас змінилось шукане число в цій задачі. Нам потрібно знайти, скільки в Сашка карамельок.
Ми звертаємо увагу до першої нашої опорної схеми. Якщо це задача на знаходження суми, то перше число, а це кількість карамелек, це є перший доданок, а друге число – це є другий доданок. То ми розуміємо, що до другої задачі підходить наша ось ця схема, тому що нам потрібно знайти, скільки у Сашка карамельок. Це є шукане число. Шукане число – невідомий доданок. Пригадайте, як знайти невідомий доданок? Правильно, потрібно від суми відняти відомий доданок, а сума у нас є число дев'ять. Адже всього цукерок дев'ять у Сашка. Працюємо з третьою задачею. У Сашка всього дев'ять цукерок, карамельок і шоколадних. Скільки в Сашка шоколадних цукерок, якщо карамельок у нього шість? І так ми знову міркуємо, що сюжет задачі не змінився, змінилося лише шукане число. Тому до третьої нашої задачі підходить наступна опорна схема. І ми знову таки бачимо, що тут шукане число – це невідомий другий доданок. Зверніть увагу, Андрійка виділив у задачах ключові слова і виконав короткі записи схему. Чи правильні висновки зробив хлопчик із текстів задач? Зверніть увагу, карамельки – це є перший доданок, шоколадні – це є другий доданок, усього – це є сума. Дійсно, хлопчик правильно міркував. Це задача на знаходження суми. І схему також хлопчик побудував правильно. Діти, зверніть увагу. Перша задача, яку ми з вами щойно розв'язали, це є пряма задача. До прямої задачі друга і третя – це є обернені задачі. Адже в цих обернених задачах шукане стає даним, а дане стає шуканим. Продовжуємо працювати в робочому зошиті, розв'язуємо і записуємо першу задачу. Записуємо в зошиті задача третя. Ми розуміємо, що ключові слова тут у нас карамельки і шоколадні цукерки. Ми скорочуємо ці слова, записуємо велику літеру карамельки, а шоколадні позначаємо також великою літерою, не забуваємо ставити точку. Нам відомо, що карамельок було шість цукерок, а шоколадних було три цукерки.
Скільки всього цукерок у Сашка? Шукане число. Скільки всього цукерок? Це задача на знаходження суми. Ми щойно з вами проговорили. Розв'язання. Записуємо слово розв'язання в зошиті. І складаємо вираз. Який нам вираз треба записати? Я з вами згодна, шість додати три. Запишіть, будь ласка, самостійно і порахуйте. Попрацюйте самостійно з відповіддю. Щоб записати правильну відповідь, треба прочитати запитання задачі. Скільки всього цукерок у Сашка? Продовжуємо, діти, працювати в робочому зошиті. Записуємо задачу третю в зошит. Записуємо в зошиті слово «задача». Якщо тобі все зрозуміло і ти можеш самостійно справитися з цим завданням, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Ми розуміємо, що в цій задачі ключові слова – це карамельки, ми записуємо карамельки з великої букви, і шоколадні цукерки. Нам відомо, що карамельок у Сашка було шість цукерок, а ось шоколадних – це є шукане число. Нам також відомо, що у Сашка всього дев'ять цукерок. Ми креслимо об'єднувальну дужку і записуємо дев'ять цукерок. Це є сума. шість цукерок – це є перший доданок. Шукане число – це є другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Я з вами згодна. Записуємо розв'язання. Записуємо вираз. дев'ять відняти шість. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Запишіть самостійно відповідь до цієї задачі. Щоб записати правильну відповідь, нам потрібно звернутися до задачі. Скільки в Сашка шоколадних цукерок? Скільки в Сашка шоколадних цукерок? Ви вже знайшли, скільки шоколадних цукерок, тому можете дати відповідь на запитання задачі. Підсумок уроку. Намалюй в зошиті кульку відповідного кольору, що відповідає вашій роботі на уроці. Дякую за роботу на уроці.